Коаліція СВ. На папері та популярних у російських медіа відосиках ця артилерія представляє себе просто монструозну машину. Скорострільність має складати від дванадцяти до шістнадцяти пострілів на хвилину. Тобто перерва між пострілами має складати від чотирьох до п'яти секунд, а це дуже мало. Башта має бути безлюдною, а три члени екіпажу мають розташовуватись в корпусі машини. Дальність пострілу базовим фугасним боєприпасом має складати близько сорока кілометрів, а керованим артилерійським боєприпасом наче всі сімдесят. Та ще й ніяких гільз немає, тому що заряджання картузне. Навіть зенітний кулемет зробили дистанційно керованим, ну просто жесть. Але знаєте, я вважаю, що найбільше досягнення коаліції СВ полягає в тому, що в неї є система охолодження каналу ствола на спиртовому розчині. Але стривайте, бойове ж відділення безлюдне, тоді який сенс такої системи? М? Але знаєте, я впевнений, що заради такого життєво необхідного розчину вони знайдуть якийсь метод, як туди дістатись. Ну ви тільки но собі уявіть, ще й два доплерівські радари. Тут один це вже свято, а тут цілих два, ну просто гулянка. Та ще й це наче найвлучніша артилерія у світі, гучна заявочка.
Optimum Pride.
Але дуже цікаво, що взагалі-то спочатку сюди планували встановити аж дві гармати, але потім щось не вийшло. Потім вони хотіли зробити її на базі перспективного танку Армата, але знову щось не вийшло і зробили на базі Т дев'яносто. Знаєте, якщо в артилерії така історія, що в неї нічого не виходить, то може і сама артилерія не вийшла. Я ж думаю, не варто пояснювати, що ходовка від Т дев'яносто це по факту та сама ходовка, що і в Т сімдесят два, а ходова частина Т сімдесят два це що правильно, шмат лайна. І це не тільки мої слова, ви можете знайти просто купу відео, де ходова частина від Т сімдесят два показує себе, м'яко кажучи, не з дуже гарної сторони. Ну а щоб мало не здалося, двигун також взяли від Т дев'яносто, як то кажуть, all inclusive. А двигун проблемний, тому що його як мінімум дуже довго заміняти, а в польових умовах це просто катастрофа. Та й після кожної заміни йому необхідна центровка. А з надійністю просто лотерея, якщо пощастить, буде працювати, не пощастить, не буде. Також до зовнішнього вигляду цієї машини в мене є декілька питань. Чому у мене є таке враження, що башту для цієї самохідної установки робили учні на уроках трудового навчання? Ні, ну серйозно, подивіться на це дульне гальмо, що з ним не так, чому такі величезні прорізи? Чому бронекожух противідкатного пристрою виглядає так само безглуздо? Ну а сама башта виглядає так, наче її варив сам трудовик під пиво після уроків. Але скоріше за все це я помиляюсь, і це просто так дуже специфічно виглядає застосована нова композитна протиуламкова броня на цій самохідній установці. Якщо їм повірити, то тут навіть є система сповіщення про лазерне опромінення. Ну а якщо без жартів, то коаліція СВ представляє себе абсолютно таку саму ситуацію, як і Т чотирнадцять Армата. Тобто на папері та в російських ЗМІ це просто неперевершена машина майбутнього. А по факту, окрім парадів та окремих відосиків, де вони стріляють та катаються, ніхто їх більше і не бачив. Саме цьому немає точної ціни цієї машини, принаймні у відкритих джерелах я не знайшов. Якось так, бережіть себе та Україну. Переходь до телеграм-каналу та голосуй за техніку на розбір. Також підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А в нашому Діскорді ти зможеш отримати військове звання.